Шановні колеги, вимірювання температури тіла є традиційною практикою в медицині. В даний час термометрія широко використовується в медичних цілях, у тому числі термометрія поверхні ока. Однак лише вимірювань температури недостатньо для всебічної характеристики процесів теплообміну. Оцінка процесів теплообміну ґрунтується на вимірі двох величин – температури та теплового потоку. В біологічних об'єктах, зокрема в оці людини, відносна теплова рівновага підтримується безперервно протікаючими процесами теплообміну. Для теплообміну необхідна наявність температурного градієнта, який є основою для виникнення теплового потоку. Тепловий потік, на відміну від температури, має певний напрямок і спрямований у бік зменшення температури від хоріоїдеї до рогівки, де він може бути зареєстрований. Вимірювання теплового потоку, точніше густини теплового потоку, виглядає перспективно як новий метод непрямої кількісної оцінки стану кровообігу та метаболізму біологічних тканин ока в нормі та патології. Наші попередні дослідження виявили залежність показників густини теплового потоку від віку людини. З віком тепловий потік зменшується, що може бути пов'язано з віковою атрофією судинної оболонки ока. Враховуючи, що судинна оболонка є основним джерелом тепла в оці людини. Тому метою нашої роботи було вивчити показники температури і густини теплового потоку поверхні очей здорових осіб залежно від товщини судинної оболонки ока. У дослідженні приймало участь 22 здорові людини віком від 16 до 86 років. У всіх випадках були виконані наступні дослідження: вимірювання температури та густини теплового потоку на поверхні рогівки, реєстрація коефіцієнту кровонаповнення ока за даними реофтальмографії та вимірювання субфовеальної товщини хоріоїдеї за допомогою оптичної когерентної томографії. Для вимірювання температури і густини теплового потоку ми використовували термоелектричний пристрій, розроблений в Інституті термоелектрики НАН МОН України спільно з Інститутом очних хвороб імені Володимира Петровича Філатова. В даному пристрої датчик теплового потоку зістикований зі стандартним кріпленням тонометра Гольдмана та адаптований до щілинної лампи.
Ми використовували контактний шлях вимірювання густини теплового потоку, при якому датчик теплового потоку безпосередньо контактує з центральною зоною рогівки після попередньої локальної анестезії. Розташування контактної поверхні термоелектричного датчика по відношенню до поверхні рогівки в процесі вимірювання густини теплового потока представлено на слайді. При температурі оточуючого середовища 22 градуси було зареєстровано наступні значення вимірюваних показників. Було виявлено позитивний кореляційний зв'язок показників густини теплового потоку на поверхні рогівки з показниками реографічного коефіцієнту. При цьому було відзначено більш слабкий кореляційний зв'язок температури рогівки з показниками коефіцієнту кровонаповнення ока. Було виявлено позитивний кореляційний зв'язок показників субфовеальної товщини судинної оболонки з густиною теплового потоку ока, на відміну від показників температури. Таким чином, було встановлено, що у здорових осіб густина теплового потоку ока на поверхні рогівки змінюється залежно від товщини та кровонаповнення судинної оболонки ока. Потрібні подальші дослідження характеристик теплового потоку в якості біомаркеру стану кровообігу та метаболізму ока при деяких патологічних процесах, щоб оцінити діагностичне значення цього показника. Дякую за увагу!